Там скажи, будь ласка, навіщо потрібна вода?
Щоб пити, щоб вмиватися, щоб купатися, щоб більйо стирати, щоб цві- цвіточки поливати, щоб е, як це його? Дерева ростали, щоб квіточки росли, щоб м, вмиватися.
Звідки вода береться, як ти думаєш?
Звідки? Не знаю.
А якою буває водичка?
Синю.
Чи можна взагалі людям прожити без води на землі?
Ні, нельзя. М.
А чому не можна?
Тоді людина може вмерти.
Навіщо потрібна вода?
Щоб пити, купатися, вмиватися
Звідки вода береться?
із колодця, із е, моря. І все.
А якою буває водичка?
Синього, голуба, холодна, тепла.
Чи можуть люди прожити без води?
Ні.
А чому?
Е, Пойму, хоче піти,
А як тобі найбільше подобається і потрібна в твоєму житті водичка для тебе?
щоб чаю зробити, щоб попити водичку.
Навіщо потрібна вода?
Щоб жити. І щоб звірі не вмирали, і щоб дерева росли.
А як ти думаєш, чому от потрібна, ти сказав, вода, щоб жити? І чому без води неможливо життя, і звірі, ти кажеш, не зможуть жити? Чому ти так думаєш?
Тому що ві, з, м, Без їжі можна прожити, а з водою не можна.
А скажи мені, будь ласка, звідки ж водичка береться на планеті Земля?
Із-під землі, із водоканала її чистою роблять, а потім везуть до магазина.
Запаси водички обмежені, чи її на багато-багато років усім людям, які житимуть, вистачить?
Вистачить води всім, хто буде жити.
А якою вода буває?
Соленою. А є ще такі моря, що де куски солі. І, і прозрачна вода.
А як же ці моря називаються, де такі куски солі плавають?
Не знаю.
А ос- от особисто тобі навіщо потрібна водичка?
Щоб вмиватися, купатись і, і щоб можна варити чай, компот.